З кожним роком про смартфони розповідати все складніше і складніше, адже значні оновлення трапляються вже набагато рідше. І це якщо говорити про флагмани, а коли мова заходить про смартфони категорії нижче, я взагалі мовчу. Сьогодні ж ми з вами поговоримо про S25 FE. Я навмисно не вліз в усю ту чергу випустити відео в день анонсу, бо, по-перше, мені так не подобається, а по-друге, хотілося зібратись з думками, адже, незважаючи на, здавалося, простий висновок щодо нього, все ж не усе так банально, як може здатися на перший погляд. Тож я вітаю вас усіх, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Стартова біля флагманська лінійка FE вже давно викликає багато запитань. Ці дві букви вже давно не носять того ж сенсу, який в них закладався в часи S21, здається. Хоча дійсно першим Fan Edition був Note 7. Тобто тепер це не Fan Edition, а саме FE. Менше з тим, це не відміняє того факту, що це все ще найдоступніший варіант доторкнутися до флагманських технологій від корейської компанії. А складність його полягає в тому, що порівнювати його потрібно одночасно із S25 Plus, із S24 FE і навіть з iPhone 16e. Саме так, адже тепер і у Apple є найдешевший варіант входу в екосистему, скажімо так, і фактично саме він пішов по шляху FE від Samsung. Далі ми будемо періодично все це порівнювати між собою, щоб дійти якогось логічного висновку. Візуально ви ні за що і ніколи не здогадаєтесь, де який смартфон. Покладіть в один ряд усі вище названі Samsung, вони будуть виглядати абсолютно однаково. Сприймати це як єдність дизайну у всіх пристроїв чи як лінощі дизайнерів вирішує кожен сам. В той же час, якщо все ж порівнювати матеріали та габарити, S25 FE – це чіткий мікс якраз між S24 FE та S25 Plus. Він буквально по міліметру ширший та вищий у порівнянні з плюсом і має точнісінько таку ж вагу у 190 грамів. Проте, що переднє, що заднє скло тут таке ж, як було в S24 FE Gorilla Glass Victus Plus. І в той же час новий FE значно тонкіший та легший у порівнянні з попередником. Тож візуальна та тактильна частина змінились в кращий бік. Дисплей же перекочував напряму з минулого року: 6,7 дюйми, Dynamic AMOLED 2X, 120 Гц, HDR10+ та 1900 ніт. Це чудовий дисплей, якого буде більш ніж достатньо тим, хто переходить з 60 герцових смартфонів. Так, він простіший, ніж у S25 Plus, значно простіший, особливо в питанні шіму, адже у плюса частота вже 480 Гц, чого вже має бути достатньо навіть надчутливим людям. Тут же частота шіму 240 Гц, що може підійти далеко не усім, скажімо так. Тож на це також треба зважати. Але знову ж я дозволю собі порівняння із айфоном, і це абсолютно логічно, адже цінова категорія дуже схожа. І, власне, у порівнянні дисплей тут просто космічний, навіть не кажучи про діагональ.
Звісно ж, найбільш суперечливим моментом є залізо. Працює S25 FE на базі Exynos 2400. Це на 100 МГц краще, ніж в S2400e в S24 FE. І, звісно, технічно значно простіше, ніж Snapdragon 8 Elite в S25 Plus. Я вам просто на екран виведу усі частоти, і, якщо чесно, я не бачу сенсу когось намагатись переконати в тому, що різниці між Exynos та Snapdragon немає, особливо коли настільки різні покоління. Вона, безумовно, є. Є в тестах, є в іграх, в еліті енергоефективні ядра з більшою частотою, ніж тут найпродуктивніше, тож стверджувати зворотні було б дивно. Чи є настільки колосальна різниця в повсякденному використанні? Я б так не сказав. Працює він швидко, плавно, AI підтримує, нарікань не викликає, але якщо ви адепт руху проти Exynos, так, це смартфон точно не для вас, вам треба ще десь 50% його вартості, щоб отримати Elite в той же діагоналі, тож обирати вам. А от що можу сказати з точною впевненістю, цей смартфон точно 100% продуктивніший і приємніший у використанні, ніж A56, хоч і там, і там здавалося б Exynos. Проте повірте, різниця колосальна і варта того. Працює смартфон одразу на базі One UI 8 та Android 16 і отримує 7 років оновлення операційної системи. Звісно ж, тут є усі AI-історії, такі як шумозаглушення у відео, створення та редагування зображень, Call Assist, Writing Assist, Note Assist, Transcript Assist, Browsing Assist та ще купа всяких асистів, з яких далеко не усі працюють з українською. Shame on you, до речі. Особисто для мене One UI 8 приніс дуже неприємну річ, адже на ній чомусь відмовляється працювати мій улюблений тест батареї від PCMark, який імітує роботу з усілякими документами, фото, браузингом і так далі. І там складається таке враження, що наче сама оболонка смартфону не дає оцій емуляції дій працювати. Сподіваюся, що це виправлять найближчим часом. А ще однією з преміальних речей можна назвати DeX. Так, S25 FE дозволяє підключити вам смартфон через док-станцію до монітору, клавіатури, миші і отримати цілком собі непоганий робочий пристрій, який дозволить зручно працювати з документами, браузером, месенджерами і так далі. Це корисна річ, якщо основна частина вашої роботи проходить саме на смартфоні, і таким чином ви продовжуєте працювати все в тих же застосунках, але в трохи більш приємному форм-факторі. Ну, власне, якщо ми заговорили вже про батарею, тут новини приємні. По-перше, вона стала більшою, тож тепер це 4900 мАч. Більшою стала і максимальна швидкість заряджання, адже замість 25 Вт тут підтримується 45 Вт. Не рекорд, звісно, навіть приблизно, навіть не 65 Вт, але це ж вже краще. Також цей смартфон отримав сертифікацію Qi 2 Ready, і хоч сам він не має магнітів ось тут всередині, ніхто не заважає вам придбати відповідний чохол і отримати магнітну бездротову зарядку. Як я вже казав раніше, на жаль, свій улюблений тест я провести не зміг, але думаю, що тут буде десь годин 11 постійної активності, що є цілком стандартним результатом. Наостанок камери. Основна камера у всіх раніше перерахованих Samsung абсолютно ідентична. Це 50 мегапікселів з діафрагмою 1,8, розміром пікселя 1 мікрометр, оптичною стабілізацією та фазовим автофокусуванням Dual Pixel.
Друга камера — справжній телефото, 8 мегапікселів, діафрагма 2,4, трикратне збільшення, оптична стабілізація. Тобто, знову ж, майже те ж саме, що і в плюсі. Ультраширококутник взагалі майже у всіх Samsung один і той самий, і тут не виключення: 12 мегапікселів, діафрагма 2,2 та біля 120 градусів кута огляду. Фронталки також ідентичні: 12 мегапікселів з апертурою f2.2. Тож з точки зору що фото, що відеозйомки, цей смартфон взагалі ніяк не поступається S25 Plus. Ну а про інші доступні преміальні смартфони інших виробників я просто промовчу, скажімо так. Ну і мене нещодавно просили в коментарях робити селфі не на вулиці, а просто в приміщенні, тож я ось беру і роблю одразу при вас селфі, ось таким чином, і потім ще зроблю без ось цього освітлення. То що ж у висновку? S25 FE – це дійсно чи не найдешевший варіант почати входити в сегмент флагманів Samsung. Дуже грубо кажучи, за значно меншу вартість ви отримуєте майже той же S25 Plus за виключенням процесору та дисплею. Та й то ці відмінності – це складова такої вартості, адже, як ви знаєте, усе дорожчає, особливо залізо, особливо зроблене TSMC. Більш складне питання, а що робити з S24 FE? Тут ситуація вже складніша насправді. Взагалі, я думаю, що протягом найближчих днів, тижнів вони зникнуть з продажу, там де ще залишались. А у порівнянні цих двох смартфонів S25 FE набагато тактильно приємніший завдяки зменшеній вазі та габаритам, він має більшу батарею та швидшу зарядку. Чи варті ці покращення різниці в ціні між ними, вирішуватиме кожному з вас. Ну а коли S24 FE зникне з полиць магазинів, S25 FE стане дійсно класним варіантом почати користуватись флагманом, нехай початковим. Ну а що ви думаєте про S25 FE, обов'язково пишіть в коментарі, де я вас їх завжди буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.